Відкрити центр міста для автівок пропонують депутати. Пустити транспорт хочуть нині пішохідними ділянками доріг вулиць Жовтневої, Профінтерну і Карла Лібкнехта. Таке рішення у понеділок підтримала більшість депутатів профільних депутатських комісій транспортної і комунальної. Управлінню ЖКГ доручили відпрацювати це питання і на наступному засіданні доповісти. Хоча першочергово комунальники готували зовсім інший проект. Схему ЖКГ розробило, аби відкрити проїзд вулицями Карла Лібкнехта і Профінтерну. Хоч знаками і заборонений сюди в'їзд, зауважував Сергій Костюк, машини все одно прориваються. Хтось постійно розсуває вазони, чи то об'їжджають їх водії тротуарами. Тому пропонували дозволити автівкам вулицями Карла Лібкнехта та Профінтерна їздити.
Но при этом обеспечить не проезд на улицу Октябрьскую.
Переходять вулиці Карла Лібкнехта і Профінтерна у районі цього перехрестя люди частіше за Жовтневу, заперечували депутати. Поруч музична школа, сквер. Якби не було біди, коли потік транспорту піде. До того ж на схемі відсутні пішохідні переходи.
Я знаки вижу нарисованы хорошо, пешеходных переходов я здесь не вижу в принципе.
Ну, по крайней мере, это не настолько будет загруженная улица. Если посмотреть о том, что сколько там людей гуляет вечером, ну, если и десяток гуляет, это хорошо. То есть дополнительно нанести сюда пешеходные переходы.
Варіант депутати запропонували інший – відкрити всі вулиці, у тому числі і Жовтневу.
Открыть дорогу везде, никаких запрещающих знаков не ставить. И по Октябрьской, и по одной односторонке, и по другой. И до Фуршета, и Карла Либкнехта, и улица Профинтерна. Все открыто.
І з тим погодилися і державтоінспектори.
Открыть эту улицу Октябрьскую, все равно на нее лезут, лезут со всех прилегающих территорий. То с рынка лезут, то отсюда. Там все равно движение идет постоянно. Например, поставить там инспектора ГАИ нереально, чтобы он там постоянно стоял, это самое. А движение там идет все равно.
Як вчинити, депутати напрацювали кілька варіантів. Один з них – відкрити для автівок тільки вулиці Карла Лібкнехта і Профінтерну, інший – їх же плюс Жовтневу, або залишити все так, як є. Семеро із 11 депутатів підтримали ідею із відкриттям всіх доріг у центрі. Управління УЖКГ упродовж місяця вивчатиме це питання. Свої пропозиції надасть вже на наступному засіданні. Зовсім за інше ратують лозівчани. Вони не хочуть, щоб автотранспорт їздив центром, а з порушниками пропонують краще боротися.
Каждый день тут носятся столько машин, я не знаю, куда гаишники там смотрят. Кто вот эти клумбы отодвигает, куда смотрят власти, чтобы их обратно не ставить. Я против, конечно, какие могут быть движения.
Тут же дети все собираются, дети на этих роликовых коньках катаются, мамы с колясочками ходят. Этого делать нельзя. Она всю жизнь была закрыта.
Тут же пройти хоть культурно можно человека, а то гонят, ну, тут таксисты, всякое Не надо открывать, я против открывать. Потому що тут і так порозбивали дороги всі, ви бачите, що робить. Тут, якщо розрішать, тут будуть і гружені їздити машини. То тільки дайте розрішити їм.
Тем более наши деловары, умники на крутых машинах, вони и так проскакивают. Откройте, они тут людей целую кучу наложат.
Парк, діти, понимаете, гуляють, не надо відкривати. Ото в городі хай біжають.
Нужно буквально полстакана этого керосина для того, чтобы объехать.